Ну і наступний страх – це питання, як можна навчитися на ось таких великих масивних маніпулах, чи взагалі навіть на інших маніпулах працювати, якщо це онлайн навчання, якщо це не фізично спробувати працювати. Пояснюю. Так, ви навіть якщо порівняти онлайн і очне, на очному ви вчитеся працювати на таких маніпулах, велашейпу, наприклад. Ну, це як приклад я взяла, щоб вам показати. Ви повчились, попробували, приїхали додому і забули. А тут ви маєте постійний доступ до відеоуроків, де я детально демонструю на кожній ділянці тіла, кожною маніпулою, чи це маленька маніпула, чи це маніпула для обличчя, чи це інші види апаратів і маніпул. Я все демонструю настільки дотошно, що не зрозуміти неможливо. Тому не переживайте і не думайте, що онлайн-навчання вам не дасть чи не закриє ваших питань. Воно закриє повністю всі ваші питання по практиці, адже ви будете наступним етапом скидати мені свої відеороботи, де я буду перевіряти, як ви працюєте в наявності, і буду давати свої рекомендації, що поправити. Тому не бійтеся, що ви щось будете робити не так, бо це онлайн. Бо у вас буде завжди доступ до цих уроків і буде завжди можливість задати мені питання. Я на них завжди відповідаю.